Доброго ранку всім! Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У мене ще вихідний сьогодні, завтра вже виходжу на роботу. І сьогодні я скоро поїду до спортзалу, але перед цим я вирішила зробити гарбузову кашу. Таку кашу робила моя бабуся ще в дитинстві. Я буду робити з тих інгредієнтів, які вона використовувала. Тут у Великобританії я навіть знайшла пшено, але замість пшена можливо використовувати рис. Це також дуже смачно.
Гарбуз, молоко, пшоно, візьму трішки солі та цукру.
Спочатку промию пшоно, я візьму невелику кількість, він, воно дуже сильно розварюється. Ось двохсотграмова чашка, десь отак от я беру. Потім проварюю у невелі-, у невеликій кількості кип'ятку. Пшоно миємо декілька разів, щоб було світле, щоб світла вода стікала. Поки вариться пшоно, розріжу на частини гарбуз, також почищу його. Пів гарбуза розрізала на такі шматочки, відразу їх кладу до киплячого пшона. Також сюди додам трішки солі, я беру таку кількість, це майже менше, ніж четвертина чайної ложки. Цукру я положу три столові ложки, але можливо потім додавати за смаком. Хай це все кипить, а я зараз буду різати іншу частину гарбуза. Зараз все тут кипить і вариться, і потрібно варити, поки гарбуз не стане м'яким. Зараз покажу взимку, які квіти в мене. Це розквів різдвяник, або в Великобританії його називають December кактус, Орвінта кактус. Ми навіть не помітили, він у мене стояв у куточку, поки він був без квітів, а зараз я його всередину поставила, він дуже красивий. Це ще у мене квітнуть Герань. І також це квітка, яку мені Настя подарувала, цикламен. Я навіть не знала назву, але вчора в супермаркеті таку квітку побачили, я прочитала назву. Така краса у нас. У нас часто живі квіти, вони також дуже прикрашають. І потім оця квітка також завжди квітне, дуже красиво, такими от блискучими глянцевими квіточками, дуже гарна. Тут у мене натовп квітів, вже ніде їх ставити, але я шукаю все більше і більше місць для них. Це така велика юбка, вона ще в нас поміщається у хаті. Тут такі поставила рослини. Рослина дуже живуча, я її пересаджувала і пошкодила трішки, але вона дуже гарно відновлюється і красиво виглядає у домі. Для неї ще не знайшли такого кращого місця, ніж це. Також це гібіскус або китайська роза, і вона не квітне зараз. Не знаю, можливо, відпочиває, тому що завжди тут були квіти. Зал я не планувала прикрашати квітами, але все ж таки не встояла і купила отакі от шикарні квіти. Це монстера, вона тут гарно себе почуває. Така от. Я її сюди-туди перекручую. Так, і оця, я навіть не знаю назву, це тещин язик. Ще один також більше додам води сюди, але не багато, тому що наприкінці буде молоко. Я зараз поспішаю, тому що мені потрібно до спортзалу їхати, туди десь двадцять-тридцять хвилин, а потім ще після спортзали о дванадцятій двадцять в мене зустріч з окулістом, я замовлю собі професійні окуляри, мені потрібно зараз. Так, перепровіряю. Каша так от уже дуже красиво виглядає, все розварене. От, повинно бути як картопля. Вже такі м'які шматочки. Все, можу тепер подрібнити цю кашу. Роблю так, як з картопляним пюре.
Гарно так от розмішала кашу, подрібнила. Вона м'яка, однорідна. Зараз додаю молока, також не дуже багато, потім все це прокип'ячую. І каша готова. Також можливо додати за смаком цукор, наприклад. Кашу цю можливо подавати з медом, з варенням. Я просто так її буду їсти. Я ще зверху посипаю цукром. Люблю, коли вона така свіже приготовлена, гаряча. Зараз у мене, на жаль, немає часу їсти, тому що я вже поспішаю до спортзали. Але як приїду, я з задоволенням поїм. Така от гарна каша зараз ще прокипить, і потім настоїться і буде дуже-дуже смачна.
Така от гарна погода, зараз вже дуже тепло, і я одягнена зовсім не в зимовий.
На мені лише такий костюм, і це все. Така у нас зима зараз. Але ж декілька днів тому був сніг і було дуже холодно.
Усе, приїхала, каша готова, настоялась, дуже смачна. Я люблю її ще з доданням цукру їсти, отак от зверху. І потім у мікрохвильовій, тому що вона вже в мене охолонула. Все, така дуже гарна каша.